Купив я акумуляторний шуруповерт. Він не тільки на шурупи, а ще й на гвинти. Ніби нова модель, мені порадили, потужна. Є кілька, е- кілька режимів, безщітковий двигун. Окремо я собі докупив чотириамперну батарею, взяв поки що одну таку. І зарядний пристрій, щоб заряджати батарею. Плюс взяв деякі насадки. Чому взяв саме ось цю фірму? Мені підказали, що по цій фірмі е, ти купуєш один раз оці акумулятори, і потім ти собі купуєш вже тільки інструмент, і акумулятори універсальні, ніби великий вибір інструменту. Фірма хороша. Ось він такий компактний. Ціни є різні, вони там були великі. Цей коштує дві тисячі триста сорок гривень. Е, там були навіть моделі по десять тисяч. Акумулятор коштує тисячу гривень, зарядка щось триста чи чотириста, щось таке. триста гривень. Значить, далі. В комплекті йшло е, два таких гайковерти. Зараз розпакую, покажу. Секунду, бо незручно. Так. В комплекті йшло такі два гайковерти. Одягаєш тут і поїхав. Решту насадки вже собі докуповуєш. Ну, це ті, які дали. Ще окремо я докупив ось таку біту. Це є під е, гайку на дах. Це така спеціальна. І купив ось таке під, під шурупи. Так, зараз наведу камеру. Під шурупи. Плоску і таку хрестоподібну. Ну, от. Ось така покупка. Зараз підіб'ємо рахунок, скільки це вийшло. Зараз десь в мене, мабуть, чек. Все разом мені вийшло з моєю знижкою три тисячі п'ятсот сорок гривень. Без знижки це би було три тисячі сімсот п'ятдесят. Ось така ціна, такий інструмент. Покажу ще більш детально сам шуруповерт, гайковерт. Отут є режими, де він переключається. Є декілька штук. Тут є переключатель. Ну от, власне, отак він виглядає. З електрики нема, ну сьогодні нічого не встигаю з ним робити, але завтра він вже буде в роботі.